Піти з Азову?
З якого Азову?
Е, мабуть, з Ц К.
Тоді ще не було Ц К.
За, за, за місяць до смерті.
Тоді ще не було. Ну, це
Ну, е, це інформація від дружини його, тому я, я запитую.
Ну да. Багато, багато іншої інформації. Е, насправді, насправді питання не смішне, питання про Ярослава Бабіча. Е, Ярослав Бабіч був моїм товаришем з дві тисячі сьомого року. Ну, тобто я його знав вісім років. Дуже добре. Е, він допомагав мені під час, от, коли починалася вся ця історія з репресіями, витягав мене і того ж самого Трояна, коли чотирнадцятого жовтня у нас було величезне побоїще. Думали, з комуністами буде, а вийшло з Беркутом в дві тисячі восьмому році. І він був хороший хлопець. Тільки довкола цієї справи надзвичайно багато брехні.
Наприклад.
По-перше, м?
Наприклад.
Наприклад, ну, наприклад, що Ярослав Бабіч був бойцем полку Азов. Ярослав Бабіч ніколи навіть не був в Азові. Ну, тобто я маю на увазі на території цього. І якщо ви спитаєте, наприклад, бійця полку Азов, просто бійця полку Азов, а зразка дві тисячі чотирнадцятого року, дві тисячі шістнадцятого року, е, зі ста бійців полку Азов зможе з натяжкою через Фейсбук згадати, хто такий Ярослав Бабіч, три-чотири людини. Тим більше не варто його називати, тим більше у нас була навіть офіційна така посада спочатку, ідеологом полку Азов і так далі. Цю тему перетворили, я не збираюся, загинула людина. Ну, загинула людина. Е, можливо, це було самогубство. Можливо, як стверджує дружина, це було вбивство, але е, я надзвичайно сильно в цьому сумніваюся. Просто надзвичайно. Я не збираюся обговорювати ці подробиці там і так далі. Ну, бо це не гарна історія. Я точно можу сказати, хто цю історію підхопив і розкручує. Віктор, Віктор, е, не пам'ятаю вже, як його по батькові, Медведчук. Він для цього дав Богдану Бабіч, він для цього дав е, адвоката Башловку, якщо пам'ять не зраджує, і так далі. І я знаю, чому це робить Медведчук. Ну, тому що Азов для нього, для нього, для нього, для, Азов для нього, ну, це кістка в горлі, в прямому сенсі цього слова.
Хто такий Медведчук, ми знаємо.
Е, образливо інше. Е, ім'я мого товариша вимазали в грязі, ну, використовуючи так, я розумію чудово дружину, да, витягали от, от так от.
Сексуальний ізвращенець, ще якісь речі і так далі. Яке, до речі, цю фразу сказав не я, ніхто з Азову, сказала Богдана Бабіч. Вимазали в грязі, тягають і використовують проти людей, причому називають, кажуть, що там ці люди до нього не мають жодного стосунку. Проти людей, які були з ним друзями, ну, наприклад, Троян з ним був значно більший другом, ніж я. Вони з ним працювали дуже довго разом, там, по бізнесу і так далі. Тобто вони справді мали дружні стосунки. Використовують цю історію просто надзвичайно брудно, і мого ж друга, ну, товариша, да, використовують е, для того, щоб обгадити те, що Ярослав любив і чому як юрист, не як боєць полку Азов і не як ідеолог, але як юрист постійно допомагав і допомагав зростати.
Тобто конфліктів не було.
Тому це дуже, тому, тому це дуже неприємна і для мене особисто надзвичайно болісна історія. Саме і смерть, і те, що траплял, трапилося там в цьому інформаційному, умовному такому мікропросторі е, після смерті. Тобто я що?
Конфліктів не було.
Конфліктів?
З Бабичем.
У кого?
Можливо, між вами, можливо, між іншими бійцями.
Е, у мене з бійцями е, полку Азов за весь час, ні, ні, і зі всіма, хто довкола цього, конфліктів не було і не буває.
Ні, між ним і іншими.
У нас по-іншому побудована е, історія вся. Там е, немов би натякають на те, що був конфлікт Бабіча з тоді людиною, яка була біля нас зі Зваричем, але і цього не було. І цього не було. Це неправда. Бабіч коли помер? Бабіч помер, коли приїхав з вишколу. Ви кажете, був Ц К. Так от Ц В К був організований на вишколі ідеологічному, який був от тоді офіційно організувався Ц К. На ідеологічному вишколі, який ми проводили в Верховині. Бабіч був на цьому вишколі, був другим лектором на цьому вишколі. Весь вишкіл повністю провів і дуже добре провів. Повернувся і в день свого повернення загинув. Отак. Тому питання, якщо Бабич за місяць або за два, або за три кудись хотів піти, до того, що, ну, навіть якщо Бабіч би хотів піти, що далі? Тобто, ви розумієте, що роль Бабіча юрист, е, юрист полку. Ну,
Посада, робота.
ну, я не знаю. Ну, тобто, був Однороженко, наприклад, який е, Був ідеологом Азову, да, на той час, тобто була така офіційна посада, абсолютно. Був Однороженко, там була купа людей, які займали ключові посади. Бабіч її не займав. Але в цивільному корпусі він би, скоріш за все, зайняв справді серйозну посаду. І він проводив організацію, був одним з тих, хто проводив організацію і вишкіл цивільного корпусу. Тому, якщо людина приїхала тупо з нашого заходу, то вона, вона збиралася кудись піти? Я думаю, що ні. Я абсолютно певен, що ні. От і відповідь. Не було. Ну, це така просто надзвичайно для нас складна тема, тому що я розумію, що більшості вона абсолютно не зрозуміла. Просто це єдина така смерть у нас, яка от, ну, ну, смерть, смерть не, не, не на війні і так далі. І її дуже сильно обсмоктують і розтягують по всім надзвичайно неприємним, в основному такі, типа страни ю ей конторам.
Щоб перевести цю неприємну тему до чогось більш приємного.